Якого біса?
О, да. Ця тварюка приперлася. Блін. Врахуйте, що ця тварюка вміє викликати мутантів. І головне його прикончити. Що? Чиї снорки.
Перезаряджуся!
Да ну блін.
І тобі кінець!
А, його рога бронебійні. В рога нема сенсу стріляти взагалі. Як бачите. Що це? От коли він отак кричить, це значить, він викликає мутантів. Кабани. Блін, скотина така.
Перезаряджуся! І тобі кінець!
Де він? Блін, блін. Знов викликав. Блін, скотина. Блін, блін, блін. Быстро аптечку. Давай сюди.
Перезаряджуся! І тобі кінець!
Іди сюди, скотина така. Куда? Є. Прикончив. Блін, блін, зараз загризуть.
А непогано постріляли, а? Лови дарунок. Ну, сподіваюсь, ще побачимося, хлопче. Вдалого полювання.
Ну, дякую. Почекай, не тікай.